Усім привіт! Вітаю вас у новому році! Бажаю вам міцного здоров'я, позитиву, гарних новин і, а вже ж, перемоги для усіх нас. Я вирішила розпочати дві тисячі двадцять п'ятий рік з мого віш-ліста. Я завжди ділюся тими парфумами, що я хочу купити або про які я мрію на початку року. І сьогоднішнє відео поділено на дві частини. У першій я розповім про мої парфумерні хотілки, а в другій розповім вже про ті парфуми, які я планую купити. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а уся корисна інформація буде в описі, тому перегляньте його, залиште під ним величезну вподобайку і підпишіться на мій канал. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, а вже ж мені дуже цікаво дізнатися, про які парфуми ви мрієте, або, можливо, ви вже вирішили, що придбаєте у новому році. Пишіть у коментарях, а я хочу розпочати з нової версії парфуму Teriaq від Lattafa. Я вже дуже часто згадувала про оригінальну версію. Це моє арабське парфумерне я. Мені подобається, що це насичений такий солодкий, але також терпкий парфум, що я люблю носити на вихід, бо він справляє дуже вибухове враження. Парфум яскравий, шлейфить неймовірно довго. Це один з гарних прикладів арабської парфумерії. Я вже знімала для вас відео про мої парфумерні вдачі та невдачі з арабського світу, і вони нещодавно випустили інтенсивну версію. І ось я могла її купити, але боюся, бо там є нота шафрану, і в мене з нею не все так ем, добре, бо вона зачасту така трішки углувата і холодна, навіть металева на мені особисто. А позаду там ще є нота кориці, я за нею не фанатію, бо вона може бути в передозі схожа на якісь різдвяні свята, це мило, але в дуже обмежений період часу, а поза тим там ще амбра з бобами тонка і бальзамами, а вже ж мене інтригує сливовий лікер, але я думаю, що він буде в такому стилі Angel Share, а в мене вже усього цього досить, є кахва, камра, тому подивимося, подивимося, чи я його придбаю, чи ні, чи рішуся. Чомусь я думаю, що він буде більш чоловічий. Можливо, ви його вже тестили, тож напишіть, будь ласка, ваші враження, а я буду рухатися до наступного парфуму, який мені так і кортить затестити, бо це новинка від Tom Ford і додаток до їх трояндової колекції. В мене з неї є тільки Rose Freak, і це начебто і гарний парфум, але ось щось мені в ньому не подобається. Я думаю, це аж занадто домінантна пряна складова в цьому ароматі. Він наче і про троянду, але таку дуже-дуже колючу. І вони мають ще дві рози, там було три, вони їх випустили в колекцію, але одна з них називалася «Російська троянда», і мені дуже сподобалось, що вони одразу її прибрали а, з поличок, тому я їх за це поважаю. Але чомусь я думаю, щось в мене таке відчуття, передчуття, що оця Rose Exposed, напевно, буде перевидання цієї ам, російської троянди, бо тут є шкіра, я пам'ятаю, що е, той парфум був більш такий темний, шкіряний, тут ще є і фіалка, і мускус, і троянда, я не знаю, це мої такі, знаєте, чисто якісь думки. Подивимося, як він буде звучати. Він дуже дорогий, тому я його хочу, але точно не куплю, думаю, бо в мене перший є Rose Freak, а по-друге, я планую купити інший парфум з трояндою від Tom Ford. Можете згаднути у коментарях, що це за парфум. І ось наступний я точно не куплю сама, бо в мене дуже великий список з тих парфумів, що я планую купити. І герленівський Pashmira Russia, на жаль, в нього не входить, бо він неймовірно дорогезний, але я була схиблена на персику минулого року. Це одна з моїх найулюбленіших фруктових нот, бо я обожнюю її текстуру і аромат, і тут вона з османтусом, з амброю та сандалом. Взагалі я... Мені дуже подобається саме стиль Герлену, пу, їх пудра, це все дуже шикарно і гламурно, тому я впевнена, що цей аромат буде звучати неймовірно, приємно, можливо, трішки схожий на їх легендарний Міцоко. Не знаю, в нас навіть немає цієї колекції дорогих, як би сказати, ексклюзивних парфумів від Герлена, тому можу про нього тільки мріяти. А ось наступний парфум я, якщо він у нас з'явиться, можливо, і куплю, але так як мені Black Opium колекція від Yves Saint Laurent ніколи не заходила, в мене навіть є, знаєте, така альтернатива, маслянистий парфум арабського бренду, яка мені подобається набагато більше, бо там я відчуваю цю спілу грушу, якої для мене взагалі немає в Black Opium. Це такий дуже ем, склеївшийся солодкий парфум, хоча мені було б цікаво дізнатися, як ви до нього ставитеся. Вони випускали таку червону версію в червоному флаконі, вона була непогана, але оцей глітер, боже, я його порівнюю з моїм улюбленим Love Don't Be Shy. Я сподіваюся, що квіт апельсинового дерева в поєднанні з ванілією, маршмеллоу, що є одною з найпопулярніших нот гурманіки. Я думаю, вони зроблять своє діло. Тому подивимося, буду чекати. Хочу, але не думаю, що це буде один з перших або найперший Black Opium, який я придбаю. А ось парфум на моєму вішлісті, я його майже купила минулого року. Дуже хотіла придбати Lola від Marc Jacobs. Його дуже важко знайти. Я не знаю, чи вони зняли його з продавництва чи ні, але це було моє парфумерне я, коли я вчилася в Україні в школі. І я взагалі згадую ті часи з ностальгією, взагалі асоціюю дуже гарний період мого життя з цим ароматом. Він такий, знаєте, дуже цікавий, не банальний трояндовий аромат з перчинкою.
Досить манливий і цікавий, і я його хочу, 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 хочу. Я казала, що якщо здам екзамен, дуже важливий минулого року, то я його куплю, так само, як і ще один аромат, розповім а, трішки пізніше. І так жоден з них не купила. Але поїхала в відпустку, тому е, ви на мене, мене не сваріть, бо часами я хочу і щось інше в житті зробити, об, о, окрім як парфуми купувати. Ось тому, напевно, я і не куплю Vanilla Sex від Tom Ford, хоча я обожнюю їх ваніль. Одна з моїх найулюбленіших – це Ваніль Фаталь. Боже, я про неї так довго мріяла. Це було кохання з першого ж затесту. Вони створюють неймовірні ванільні аромати. Vanilla Sex насправді дуже крутий, це пудрова ваніль, от прям дуже-дуже, хоча вона не переходить межу, тому мені подобається, що вона не суха, а така насичена, пудрова, дуже смачна і комплексна, не плоска ваніль. Але в мене є dupe від One Parfums, і він майже такий самий, але за менші кошти. Тому я не знаю, чи я придбаю оригінал, хоча мені дуже-дуже хочеться. А ось наступний парфум мені би треба було купувати всліпу, а я не наважуюсь, хоча цей бренд Born to Stand Out, який, до речі, ви можете придбати з моєю знижкою в Save Avantgarde. У мене є багато знижок на парфуми, вони у коментарях. Я отримую комісію, якщо хтось купує з моїми знижками парфуми. І таким чином я можу щось нове купувати і вам про це розповідати. Тому сподіваюся, що я не дуже нав'язливо <laughs> їх вам завжди пропоную, але просто знайте, що вся корисна інформація в описі. А цей бренд випустив парфум Be My Cookie, будь моїм, ну не кренделем, а цим печенюшкою, господи. Ну, коротше, аромат про смаколик, але з темною стороною, бо тут у нас є анімалістичні ноти, і мені дуже цікаво, як вони будуть звучати поруч з акордом а, печива і малиною. А це моя найулюбленіша ягідна нота, про яку я вам вже знімала фантастичну, одну з найперших малинових добірок а, про парфуми української мови. Боже, <laughs> я в захваті. Якщо ви не бачили це відео, з вас лайк, вподобайка та коментар під ним. Залишу в описі усі посилання. Тому так, мені дуже цікаво, і наче й знижка в мене є, і всліпу я люблю так часами поризикувати, але ну, хочеться бути більш раціональним в своїх витратах, правда? А, ну, не знаю, оце хочу, тому вам розповіла. А ось парфум від Мансера під назвою Fig Me Up, він мене дуже інтригує, бо я люблю інжир, дуже люблю. Не знаю, чи він усім подобається. Він вам подобається? От як ви ставитеся до інжиру? Мені здається, це дуже крута нота, і це начебто і фруктовий парфум, бо тут вже ж є інжир, він про інжир, ну повинен бути про інжир. А ще тут є слива і ревінь, я люблю ці ноти. А ще вони в поєднанні з фіалкою, сандалом, навіть тофі. Це мені все подобається. Але тут є ноти, які мене трішки відштовхують, бо я не люблю герань. Вона для мене занадто різка в парфумах, в неї начебто є такий ам, металевий присмак і щось медицинське. Ви розумієте, про що я?
І там є уд з тютюном, тому якщо фокус саме на цих елементах, то я стримаюся, а якщо ні, то ну цікаво. Але зараз ми переходимо до другої частини цього відео, і я хочу розповісти вам про аромат від Мансери, який я, ну, точно планую купити. Це Of the Wild, я його вже тестила, неймовірно гарний, дуже пудровий, гламурний аромат, але там є фішка, і вона в полуниці. Це полуниця насичена, спіла, майже така сиропна. І мені здається, зараз розкрию вам інсайт, або мої просто такі, знаєте, <laughs> передбачення трендів на наступний рік, що ось саме полуниця буде все більш і більш помітна в парфумах. Напишіть, будь ласка, чи ви вже помічали декілька парфумерних релізів з полуницею? Я обидва руками за, бо це не банальна нота, її не так часто можна помітити, тому чекаю. І де Мансера, там і Монталь. Боже, до мене вже їде один з моїх <laughs> нових монталів, і я вам все обіцяла минулого року таку загальну добірку про мої улюблені монталівські аромати. Напишіть, будь ласка, чи ви її досі чекаєте, бо я так, але мені хочеться все ще придбати декілька ароматів, наприклад, як Bubble Forever. Боже, я його хочу, бо це смачний, але не солодкий аромат з такими файними, насиченими, навіть свіжими квітами. Не схоже на Монталь, але він дуже-дуже піднімає настрій. Так само, як і наступний парфум, спокійний, від бренду Parfums de Marly. В мене є два аромати Оріана. Це така більш фруктова і, ну, можна навіть сказати, ягідна версія Love Don't Be Shy. Гурманіка, а ось їх Валая – це фаворит дві тисячі двадцять четвертого року, моє парфумерне я, один з найкомпліментарніших парфумів, що я носила найчастіше протягом дві тисячі двадцять четвертого, і я його обожнюю. Ці парфуми, до речі, ви теж можете придбати з моєю знижкою, а я хочу Палатін. Це парфум про фіалку, одна з моїх найулюбленіших нот, я її обожнюю, вона і пудрова, може бути косметичною, цікавою. Аромат спокійний, тестила я його всього один раз, але я пам'ятаю, що він мені сподобався, майже, як знаєте, кохання з першого затесту, тому я його дуже хочу. Спокійний аромат, але дуже-дуже гарний. А ось щось зовсім протилежне – це шипер. І ви знаєте, я вас хочу запитати, ось зараз справді, напишіть у коментарях, чи вам цікаво, чи ні, щоб я розпочала таку, ну, знаєте, рубрику відео, в яких я розповідаю вам про різні парфумерні жанри, наприклад, про шипрові аромати, або про фужерні, або ще якісь, в яких ви зацікавлені, і, можливо, презентую вам якісь культові е, парфуми з цієї категорії і розповім вам про моїх улюбленців. І для шипра я хочу парфум Chypre двадцять один від бренду Heeley. Це був перший шипер, який мені взагалі, знаєте, відчинив двері в цей світ, і він мені дуже подобається. А ось наступний парфум я куплю всліпу, як тільки новинка, ну, може, вже і не новинка, але в Німеччині арабська парфумерія набагато пізніше з'являється, ніж, мені здається, там в Америці або ще десь. Це Noble Blush від Lattafa. Я вже обпіклася їх Bade Al Oud з цієї самої колекції, але мені так подобається цей рожевий флакон з нотами зефіру і мигдалю, там ще є цей трояндовий мілкшейк. Ну, коротше, гурманіка, файна, недорога, куплю всліпу, так вирішила. А ось ще одна недорога гурманіка. Це бренд Theodoros Kalotinis, один з відкриттів дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, завдяки Ірі, вона також має парфумерний канал, і вона мені про нього розповіла. Я купила декілька ароматів. Lemon Tart – це мій улюблений, бо він справді нагадує такий вершковий лимонний десерт, тут дуже гарний пухнастий мускус. І вони випустили настільки багато гурманських ароматів, божечки, я усі хочу. Там є аромат про персик, там є аромат про вишню, там є щось про солодку вату, а також жуйку. Але парфум, який я точно куплю, на жаль, усі треба купувати всліпу, це аромат про фісташку, на який в мене великі плани цього року. Ну, а ось парфум, я вже про нього згадала на початку, зараз розповім вам про нього, що я завжди згадую на моєму каналі і кажу, що хочу, і досі немає, це Guidance від Amouage. Він дорогезний. І насправді, хоча я вважаю, він вартує коштів, в мене ось є, наприклад, від Zara парфум під назвою Stella Amber. І, як на мене, ця амброва колекція від них найкращий реліз року. І Stellar Amber настільки схожий на Guidance, бо він також про цей гладкий, такий гарний, пудровий, делікатний, ну, магічний османтус. Але вже ж він настільки дешевший, що я не знаю, треба мені той Guidance чи ні, але, напевно, для колекції треба, щоб заспокоїтися, тільки назбирати треба. Але я його дуже хотіла, казала навіть, от як здам екзамен, я себе потішу, зроблю щось гарне для себе, куплю Guidance, але так і не купила, бо носила Зару і була абсолютно задоволена. А останній парфум, який я хочу купити, ну, не останній, напевно, ще там буду щось купувати, але це прям от, от що подивимося, чи наприкінці року воно в мене буде. Це парфум від Tom Ford. Так, в мене є багато хотілок, але який я точно куплю, я майже його купила, це майже моє Це їх Cafe Rose. Він наче більш мейнстрімовський, хоча е, якість така сама, як е, в парфумах, е, в таких флаконах, більш ексклюзивних, приватних колекціях. Неймовірно крута троянда з пачулі, з холодними і ароматичними нотами. Про трояндову каву, ну він не дуже кавовий, але супер елегантний, він так гарно шлейфить, в нього база, розкриття шалене, дуже гарний аромат. Я вам його, до речі, раджу, якщо вам подобаються холодні аромати і вас не лякає троянда, яка дуже пряна, але холодна, можете купувати навіть всліпу, бо в нього шикарна якість і він дуже гарно тримається. Тому можу і вам його порадити, але мені буде дуже цікаво, по-перше, дізнатися про ваші парфумерні хотілки. Пишіть їх в коментарях. По-друге, дайте мені знати щодо усіх питань, бо це справді впливає на планування мого контенту. А я хочу випускати тільки ті відео, в яких ви зацікавлені, бо мій канал повинен бути для вас корисним, так само як і мої відео. Якщо вони вас відволікають, подобаються, або, можливо, ви щось нове для себе з них відкриваєте, то я буду дуже вдячна за ваші лайки, вподобайки і підписки. Напевно, ви вже чули, що саме це допомагає відео просунутися в трендах, тому я сподіваюся на вашу підтримку. Уся корисна інформація в описі до цього відео, посилання на мої соціальні мережі, підписуйтеся. Ну, а я вам бажаю усього найкращого ще раз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Залишайтеся позитивними, фільтруйте контент, який споживаєте, підтримуйте своїх близьких, бережіть себе та слава Україні! Па-па!